Отже, давайте перевіримо, наскільки добре висушився наш пилочок. Пилочок повністю просушився. Я думаю, ви чуєте, да, звук? Чуєте, що він сухенький. І він сухенький не на сто відсотків. Тобто ми коли сушили, я спеціально обирав температуру так, щоб його можна було отак от, якщо дуже сильно надавить, щоб він такий ставав, як порошок. Бачите? Якщо дуже сильно надавить. Ось так. Тобто він просушений правильно. Сушили ми його на протязі семи годин під температурою тридцять два градуси. Все. Тепер нам треба його просіяти. Просіяти можна прямо тут. Яким чином? Ось ви бачите, да, нашу дрібну сіточку, яка в нас є. Дрібненька. Ми його просто беремо отак от. І бачимо, що знизу, бачите, відпадає маленький е- дрібна крихта. Але я вам раджу, те, що ви просієте, не викидайте. Збирайте це окремо, зберігайте це окремо, і коли вам треба буде потім робити білкову підгодівлю бджолам, ви можете ось це діло розмішувати в канді, в сиропи і так далі. Тобто це теж пилок, просто він дуже такий дрібненький. А крупну фракцію ми просто потім беремо ось такі відерочка, пересипаємо і в них зберігаємо. Ось так. Тобто сушилка, яку я вам показав, за чотири тисячі гривень дуже класна. Називається M-Profit. Кому треба, посилання, де я брав, я вам дам. Можу на різні сайти, щоб не казали, що це реклама. Тобто, а там обираєте самостійно. Ось так. Ніякі садочки, ніякі інші сушарки за двадцять, за тридцять тисяч гривень. Ця сушарка має ось такі е, лотки висотою десь по шість сантиметрів, по п'ять. Ширина лотків, вони квадратні, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Висота, ну ось, біля п'яти сантиметрів. <clears throat> Ось така сушарка, сім лотків. Сюди скільки влізе, ну, дивіться самостійно. Ось такий класний пилочок. Отак.